Чому Дональд Трамп, який ще під час президентських перегонів обіцяв зупинити кровопролиття, чинить тиск на Київ, а не на Москву, яка продовжує наступ та посилює обстріли житлових кварталів в Україні після входження в так званий мирний процес? Що відбувається, пояснив виданню Т С Ен крапка ю а військовий експерт Олег Жданов. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, чи може Трамп змусити Путіна закінчити війну і навіщо той тягне час. Докладніше далі. Чи дійсно Путін може шантажувати Трампа? Втім, як інакше можна пояснити, чому президент США не в змозі примусити володаря Кремля закінчити війну в Україні, хоча задля цього в нього є усі важелі. Достатньо відключити всі сім російських банків, які сьогодні проводять транзакції валюти за енергоносії від системи SWIFT. Це найдієвіший і найефективніший важель впливу на Росію, впевнений Олег Жданов. Експерт звертає увагу на те, що президент США сам це визнає у своїх інтерв'ю, коли говорить, що може натиснути на Путіна, але не хоче. Він може лише погрожувати, але не наказувати ані Росії, ані самому Путіну. На думку експерта, російський диктатор має якийсь компромат на Трампа, який було зібрано ка де бе ще за радянських часів, і який теоретично може поховати президента США як політика. Не дивно, що він боїться цього як вогню і вимушений підігрувати Кремлю. Водночас Росія посилює обстріли України. У березні двадцять п'ятого року окупаційна армія навіть встановила рекорд, коли ворог випустив чотири тисячі сто дев'яносто два безпілотника у українських містах. Таким чином, Путін, який знайшов слабке місце у нашій протиповітряній обороні, тисне на Україну, пояснює Олег Жданов. Спосіб, яким можна пробити українську протиповітряну оборону, дуже простий. Шахеди піднімаються на максимальну висоту, тому до них дістає набагато менше засобів П П О, які розташовані на українській території. Таким чином, атакуючи майже перпендикулярно під гострим кутом, вони набирають максимальну швидкість. Коли шахед пікірує майже вертикально з висоти п'яти кілометрів, його навіть Петріот не встигає перехопити, пояснює експерт. Диктатори своєю смертю не помирають, але необхідно розуміти, що верхівка Кремля навіть у разі усунення Путіна діятиме так само, як і він, нагадує видання обоз крапка ю а. Тому найкращою альтернативою для замаху був би повний розгром російської окупаційної армії в Україні, посилений по-справжньому кардинальними економічними санкціями. Коли Путін зрозуміє, що програв війну, він навряд чи накладе на себе руки, як це зробив Гітлер. Але й непомітно покинути країну йому також не вдасться. Яким буде кінець диктатора, розповів виданню антиросійський активіст, голова фонду «Стоп російський терор» Герман Обухов. Докладніше далі. Є шляхи, щоб фізично знищити Путіна як будь-якого іншого президента, вважає Герман Обухов. Але в Росії наразі немає таких сил, а за кордоном також не готові до настільки радикального вирішення питання. Але якщо вже плануватиметься усунення Путіна, воно буде успішним. Професійно підготовлений замах на главу держави коштує десятки мільйонів доларів, тож невдачі просто неможливі. Втім, справа у тому, що Путін має оточення, яке не готове змінювати курс країни, інакше, напевно, втратить усе. Тому Зміна тільки Путіна мало що дасть, і це розуміють і в Європі, і в Америці. Ставку треба робити на те, щоб Росія остаточно та безповоротно зазнала військової поразки на полі бою в Україні. Лише після цього в країні розпочнуться якісь радикальні зміни. Якщо стане очевидним, що мільйон росіян поклали на українському фронті просто ні за що, то Росії можуть бути непередбачувані наслідки. Одночасно щодо Москви необхідно застосовувати жорсткіші санкційні заходи. Європа досі не розуміє, що треба розривати усі фінансові зв'язки з Кремлем, інакше санкції не подіють. Експерт впевнений, що у разі програшу Росії у війні Путіну не вдасться втекти з країни. Залишаються лише два шляхи – або у в'язницю, або застрелитися. Усі польоти відстежуються, будь-який літак можна побачити із супутників. Тому експерт впевнений, пише видання обоз крапка ю а, що у випадку військової поразки Путіну не вдасться втекти з країни. Для звільнення окупованих територій України необхідна переможна армія, ядерний щит і підтримка загальноєвропейської союзницької армії. Але за підсумками мирних переговорів Україна, ймовірно, буде змушена відмовитися від повернення окупованих територій силою та зосередиться на дипломатичному шляху деокупації, прогнозує видання «Громадське». В історії є кілька прикладів успішного розв'язання територіальних питань без військового втручання. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як застосувати досвід інших країн для деокупації українських територій. Докладніше далі. Експерти вважають, що найефективніший спосіб повернення Абхазії та Південної Осетії – це повторення німецького сценарію об'єднання Ф Р Н та Ен Де Ер. Реінтеграція має ґрунтуватися передусім на економічному зростанні. Втім, це справа десятків років, наголошує видання, тому що реінтеграція окупованих територій – це питання не лише повернення територій, а й готовності держави забезпечити їхній розвиток. І якщо Грузія хоче повернути свої території, потрібно будувати сильну державу з конкурентоспроможною економікою. А якщо у Тбілісі не будуть готові до реінтеграції, то Грузія отримає величезний тягар. Розв'язання придністровського конфлікту також неможливе без економічного зміцнення країни, стверджує Громадське. Нинішній стан самопроголошеної Придністровської Молдавської республіки значною мірою залежав від безплатного російського газу, корупційних схем і контрабанди. А тепер, коли ці ресурси обмежені, регіон опинився у стані економічного колапсу. Сьогодні так зване Придністров'я не має життєздатної економічної основи. Дефіцит бюджету невизнаного утворення у двадцять четвертому році становить шістдесят цілих чотири десятих відсотка, і ця нестача покривалася коштом російських субсидій. Водночас багато підприємств у регіоні зареєстровані в Кишиневі як молдавські компанії, що дозволяло їм торгувати з Євросоюзом та отримувати вигоду без сплати податків у молдовський бюджет.
Саме тому не обійтися без правової реформи та боротьби з корупцією в державних структурах Молдови, оскільки представники придністровського режиму тривалий час мали вплив на молдавських чиновників, що ускладнювало процес об'єднання країни. Повертаючись до сценарію об'єднання Німеччини, видання наголошує на тому, що він здається найбільш релевантним також і для України. Втім, Радянський Союз вивів свої війська з ен де ер не за доброю волею, а через власний колапс. Тож головний фактор, який може змусити Росію відступити, це криза і дезінтеграція її влади. Тому без падіння режиму у Москві дипломатичний шлях повернення українських територій є майже неможливим. Водночас ситуація з Україною унікальна, і жоден з історичних сценаріїв повернення територій не може бути застосований у чистому вигляді. Втім, є три варіанти вирішення ситуації, які можуть бути реалізовані ще до зміни влади в Росії, стверджує видання. Перший – це визнання світом окупованих територій частиною України та її правомірність ударів по них. Другий варіант – економічні санкції в поєднанні з військовими діями, які примусять Путіна відступити. І третій – створення нової системи європейської безпеки. А комбінація усіх трьох варіантів дасть нам можливість хоча б поступово, але все ж таки відкинути Росію, вважає Громадське. Російський диктатор Владімір Путін навмисно затягує війну, тому що, незважаючи на катастрофічний стан економіки країни та величезні втрати на фронті, просто боїться миру. Війна потрібна найближчому оточенню Путіна, яке наживається на грабунку олігархів, незгодних з політикою Кремля. Війна потрібна, щоб задовольнити ультрапатріотів, які вмить радикалізуються після припинення вогню. І війна потрібна самому Путіну, щоб утриматися при владі. Втім, навіть наймогутніші диктатори колись йдуть. Докладніше далі. Війна для російського диктатора Владіміра Путіна стала не лише способом утримання влади, а й спробою розв'язати внутрішню проблему, а саме що робити з радикалізованою частиною суспільства, зауважує видання Telegraf U A. Парадоксально, що ультрапатріоти, які прагнуть крові і вимагають продовження бойових дій, а таких не менше третини росіян, у мирний час можуть стати головним соціальним подразником і навіть каталізатором нестабільності в країні. У таких випадках Кремль традиційно тягне час, і саме тому війна все ще триває. Крім внутрішніх факторів, Кремль також розраховує на зміну міжнародної кон'юнктури. Путін сподівається, що затягування війни дозволить йому стати ключовим перемовником між США та Китаєм. Також Путін боїться закінчення війни, тому що вважає, літня воєнна кампанія покращить його позиції. Нарешті Путін хоче стати потрібним президенту США Дональду Трампу та очільнику ка ен ер Сі Цзіньпіню у момент переговорів США-Китай. У свою чергу, у внутрішньому колі диктатора склалася Група наближених до Путіна осіб, яким вкрай вигідно продовження війни виключно з матеріальних причин. У західних ЗМІ їх називають п'ятіркою апокаліпсису. До неї належить головний виконавчий директор Ростеха Сергій Чемезов, колишній секретар Ради безпеки, а тепер просто помічник президента Ніколай Патрушев, колишній голова уряду Росії Сергій Кірієнко, основний акціонер та екс-голова Ради директорів Банку Росія Юрій Ковальчук та його брат Міхаїл, президент Курчатівського інституту, а також колишній посол Росії у США Юрій Ушаков. Саме вони зараз отримують найбільшу вигоду від переділу власності через нову хвилю реприватизації, процесу, який фактично позбавляє олігархів і чиновників їхніх активів, якщо вони не відповідають інтересам Кремля. Втім, Путін не вічний, нагадує видання. Хоча питання наступника Путіна в Росії публічно під жорсткою забороною, політичні еліти вже мислять у категоріях майбутнього без свого царя. Вже сьогодні у Кремлі активно вибудовуються нові альянси, які послабляють конкурентів та зміцнюють власні позиції в очікуванні дня, коли Путін піде. І це означає, підсумовує Telegraf U A, що в Кремлі вже найближчими роками можуть відбутися серйозні внутрішні перестановки, які матимуть вплив не лише на внутрішню політику, а й на міжнародні відносини Росії. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.